Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Корабель горить після потужного вибуху в тихого союзники в Росії щось пішло не за планом. Найсучасніший китайський корабель – вертолітоносець проєкту Type 071, раптово загорівся. Як кажуть, неофіційні джерела китайські моряки тренувалися у постановці домової завіси і трохи перестаралися. В той же час джерела повідомляють, що китайський корабель атакувала невідома торпеда. Ситуація критична. Паралельно з цим телеграм-канал Сибіряк писав про бої на китайському кордоні, які вже тривають третій день. Інтернет погасили, зв'язок погасили, родичам вбитих солдат забороняють розповідати про те, що сталося. Погрожують в'язницею. В публічну площину це не виносять, адже бояться паніки та бунтів. Китай прийшов за своєю орендованою землею. Втім, отримав відпір від прикордонників РФ та Розгвардійців. Пояснювати китайці нічого не стали та вели лише декілька своїх військових механізованих рот та піхоту, заблокувавши критично важливі дороги. Для Хабаровська під час сутичок уже загинуло, можливо, понад 30 російських військових різного калібру, втрати є і серед китайців, по яких працювала бойова авіація. І Путін і сі ознайомлені із ситуацією. У нашій редакції свіжі новини звідти присилає по можливості Українка, яку примусово депортували в Сибір. Втім, поки вона звідти виїхати не може. Але інсайдами ділиться, оскільки працює в одній із структур. Ситуація стає все більше і більш критичною, і війна, якщо Путін не дасть задню перецієм, може розгорітись і там. Сі і так почав. Вводити санкції, не продає більше дрони для РФ, не купує пальний газ, припинили подачу боєприпасів. У Путіна немає вибору, він здасть Сибір. У авторській колонці відомий географ пояснює, що земля без людей Сибір ідеально пасує для людей без землі з Китаю. Росія нещодавно відновила імперську арку в Благовіщенську. При прикордонному місті на дальньому сході. Землі вздовж Амуру були і завжди були російськими. Однак це не більш ніж фантазії. Тіні від урочистих будівель китайського міста Хейхе, що знаходиться через річку, вже падає. На залишки минулої російської величі китайський кордон Росії довжиною в 2,7 тисяч миль сформувався після Другої опіомної війни, коли західні країни відривали шматки китайської імперії на півдні. А Росія робила те ж саме на півночі. Однак тепер при співвідношенні економік та населення як 1 до 10, один росіянин до 10 китайців за умови, що кількість китайськомовних жителів Сибіру збільшується щорічно. Кордони можуть бути переглянуті, особливо після тих прецедентів перекроювання кордонів, які за останній час Росія Говорила в сусідніх країнах Придністров'я Абхазія Південна осетія та найбільш свіжий приклад українські території. Тож ніщо не заважає Китаю найближчому майбутньому провести референдум та оголосити про необхідність захищати інтереси китайськомовного населення при Амур'я та Сибіру загалом, тим більше російська армія розбито опору не буде, а населенню байдуже під ким бути, аби бояришник на столі стояв. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!